Кореспондент Т С Н Олександр Загородний працює саме на Донеччині, і у нього ми запитаємо про нинішню ситуацію там. А Наталя Нагорна, кореспондентка Т С Н, розкаже про поточну ситуацію на Миколаївщині. Вони з нами зараз наживо. І розпочнемо з Донбасу. Вітаю, Олександре. Повідомляють про ракетні обстріли Донеччини. Куди цілить російський ворог і чи є потерпілі?
Вітаю, студія. Росіяни за минулу добу вбили одинадцятеро мирних мешканців а, Донецької області. Це переважно в містах Бахмуті, а, Соледарі, а також Сіверську. Я вже ці міста вже не називаю прифронтовими, вони вже є фронтовими. Росіяни б'ють із артилерії, з систем залпового вогню. Обстрілюють вони інтенсивно і інші населені пункти. Я хочу вам показати ось магазинчик, і це С Т О, звичайно, якому ми дуже часто зупинялися. І можете побачити, ракета влучила буквально перед входом до цього С Т О. Дивом вижив охоронець, він поранений, але ми бачимо, і він, знаєте, ходить і, і розповідає, як це все було. Доволі потужний обстріл сьогодні був і в Краматорську. Ракета впала у садок між двома обійстями. Дуже дивом, знаєте, вдалося уникнути жертв. Старий сарай прикрив кімнату, вікна кімнати, де жили, де спали молода сім'я, чоловік, дружина і маленька дитина. Давайте послухаємо, що він говорить.
Дах новий був, сарай, туалет, душ літній. Ну і внутрі тріщини, стіни порепані всі, світильники, все повилітало. Это я вже, вже прибрав, тут нічого там вообще все там.
Залишилися без туалета ви тут тимчасово.
Да. Ну, в хаті є.
Ви знаєте, ви знаєте, ворог інтенсивно обстрілює Донецьку область, але, знаєте, є якісь не те, що, ну, не позитивні, важко сказати позитивні, але, знаєте, такі е, натяки на хороші новини. Ми побачили серед міста величезну е, таку болванку, е, рештки ракети, які, якої раніше не бачили. І фахівці нам кажуть, що це найімовірніше рештки ракети С триста. Взагалі ця е, ракета спроєктована для того, щоб знищувати інші ракети або літаки. Вона ж ніяк не пристосована, е, її не проєктували для того, щоб знищувати е, наземні цілі. Очевидно, е, росіяни Росіян, ми сподіваємося, закінчуються ці їхні славнозвісні калібри, і, а їм хочеться вбивати українців, вони вже стріляють тим, що в них залишається. Сподіваємося, що ці калібри в них закінчуються. Яка ситуація на Миколаївщині? Давайте запитаємо Наталки Нагорної. Наталко, що в тебе?
Вітаю, Олександре, вітаю, Україна. Саша, бережи себе, будь ласка, переживаємо за тебе завжди, власне, як і за весь Донбас. Я знаходжуся на Миколаївщині, і сьогодні ми працювали в напрямку населеного пункту Благодатне, це таке село на Миколаївщині, про яке кілька днів тому російські окупанти, російські пропагандисти, власне, написали, що начебто це село було відбите у українців, окуповане.
А, і ми вирішили з'ясувати, наскільки це правда, і найголовніше, що хочу сказати, цю інформацію вдалося спростувати. За це село був дуже потужний бій, але насправді ми розуміємо, що русня тільки пробувала прощупати слабкі міста. Слабкі місця на фронті, на півдні, для того, аби йти на Миколаїв, така собі розвідка боєм. Але їм це не вдалося. Проте про населений пункт, про наше Благодатне і про те, як там боролися, билися і тримаються наші бійці, прошу дивитися далі у сюжеті.
Пизда, танк хуярить тудою. По нам танчик працює.
Це один з тих важких боїв, який почався вранці у селищі Благодатне на Миколаївщині і тривав аж до глупої ночі. Російські окупанти з боєм проривалися в населений пункт, засипаючи українських військових вогнем. І відразу рапортували у своїх пропагандистських пабліках «Благодатне під їхнім контролем».
Вони за підтримки артилерії пробували, здійснили спробу зайти на межі села, і далі вже почався стрілковий бій.
Цей населений пункт вкрай важливий – пряма дорога на Миколаїв.
Це село важливе тим, що воно дає прямий, можливість прямого виходу на Миколаїв. Так от, ворог ніколи не пройде на Миколаїв, поки ми тут. Слава Україні! З українського Благодатного!
Слава Україні! Благодатне наше!
Говорять пропагандони, що вони зайшли в село, відібрали його, але, як бачите, ми зараз сидимо на місці, обороняємось, і ми не дамо пройти їм далі.
Ну, тут немає чогось такого несподіваного, цього варто чекати кожного дня і просто рано чи пізно воно трапляється.
Поновити повний контроль над розбитим селом вдалося того ж дня. Українські військові повернулися на свої позиції. Росіяни з втратами відійшли.
То ти робив, так?
Одного зі своїх вбитих росіяни так і не забрали, за тілом не зверталися, тому українські військові поки поховали вбитого ворога і навіть поставили хреста.
Хлопці наші поховали, закопали, навіть хрест зробили. От. Зробили по-людськи, одним словом. Ворог, який би він не був, його треба все одно якби поважати в якомусь сенсі, це все-таки є якісь закони війни і людяності закони.
Але саме село після чергового бою майже знищене.
Благодатна, я думаю, не підлягає вже відновленню. Та одна назва Благодатна.
А це вже сусідній населений пункт, трохи менше зруйнований, але теж вкрай побитий. У ось таких вирвах зараз весь південь України. Росіяни намагаються пробити дно. Дивись, як хату рознесло. Здається, що тут проходив конкурс серед москалів, хто найкраще рознесе українську хату. Цю можна вважати переможцем. Тут суцільні вирви і немає вже ані світлиці, ані кухні, тільки пес прив'язаний залишився.
Місцева сільська школа. Яка б не була війна, квіти пахнуть, діти ростуть. Сюди прилетіла ворожа ракета і залишила від споруди половинку. Фотографії дітей, які вчилися у цій школі, які мали б прийти сюди першого вересня, але тепер і дітей в селі немає, і школи, власне, теж немає. На кожному кроці видно, тут вчителям було важливо навчити дітей, що мова має значення. Рідна мова на чужині ще милішою стає. Я співаю мрію українською, це моя мова. Окремий кабінет, де історія роду на практиці. Музей народного побуту, старенька піч, праски і колиска. Хороша школа була. Цілою залишилася дошка. Ми пишемо крейдою свою мрію. Колись тут обов'язково знову буде перше вересня. Школу відбудують, учні та вчителі повернуться. З Миколаївщини Наталя Нагорна, Володимир Черенков та Сергій Семенюк. Т С Н один плюс один, Марафон. Єдині новини.